Це була двогодинна розмова у форматі аудіо. Президенти не бачили одне одного на відео і спілкувалися через перекладача. Але Дональд Трамп в ексклюзивному коментарі виданню Washington Examiner так передав свої враження від співрозмовника. Путін був дуже твердий, дуже сильний, яким він і є. Кінець цитати. Що ж до суті цієї розмови, домовитися щодо безумовного припинення вогню у небі, на землі і морі не вдалося. Але розмову, як усі попередні з Путіним, Трамп назвав хорошою і такою, що призведе до подальших кроків. Нагадаю, минулого тижня держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо запевняв, якщо росіяни не приймуть пропозицію про безумовне припинення вогню, всі дізнаються, хто є перешкодою для миру. Президент Трамп в ексклюзивному коментарі Fox News відсутність прогресу пояснив так.
Просто зараз забагато зброї спрямоване одне на одного, і припинення вогню до певного моменту є складним. У Росії перевага, як відомо. Вони оточили близько 2500 солдатів. Вони гарно оточені, а це недобре, і ми хочемо з цим покінчити.
Президент України Володимир Зеленський оточення українських солдатів на Курщині категорично заперечив.
Тиша по енергетиці, тобто тиша в небі. В розмові з
Ситуація, за його словами, не просто контрольована. ЗСУ вийшли звідти і тепер перейшли кордон у Білгородській області Росії. Головний пункт, про який американцям і росіянам нібито вдалося домовитися – взаємна зупинка ударів Росії та України по енергетиці. Але тут у заявах сторін за результатами перемов є розбіжності. Білий дім написав: припинення вогню по енергетиці та інфраструктурі. Кремль, що Путін вже дав наказ зупинити удари по енергетичній інфраструктурі, що значно вужче, ніж в американській версії. Президент України Володимир Зеленський прокоментував ці повідомлення так. Він наразі чув про домовленості лише з відкритих джерел і сподівається переговорити із президентом Трампом.
Зрозуміло, що відбувається зараз. Що стосується, яка модальність того не бити по енергетиці, тобто ми, а вже ж, будемо підтримувати такі пропозиції, але дуже цікаво знати деталі і що пропонує реально, про що домовились сторони. Знов повертаюсь до цього. От після того, як ми отримаємо деталі від американського президента, від американської сторони, ми там скажімо свою відповідь.
Американці у своєму повідомленні оголосили, що наступними кроками стануть припинення вогню на морі і, зрештою, повне припинення вогню. І що переговори з цього приводу починаються негайно на Близькому Сході. Російська версія документу за результатами переговорів говорить про те, що повне припинення вогню по всій лінії фронту вони бачать можливим лише якщо західні партнери припинять постачати Україні зброю, розвідувальну інформацію.